Щось ти пізно приїхав.
А я з Дністра.
Та що ж Дністра сюди?
Я йшов та на сам.
І що там?
Що?
Не бере сом?
Нема. Йду сюди трохи. Щоб день був записаний.
А мав би клювати, блін, весна.
Нема. Ні короп, ні нічого. Взагалі покльовки не було. Цілу ніч.
Ні,
І це вже якраз вже третя ніч.
Витягнув?
Ні, є, німив.
А, молодець. То фігня, то вже на березі байка, головне би на вудку не став. Ну ти супер, ти що нам.
Не, лиш кинув.
Хо-хо-хо. Красунчик. Гарний. Нарешті хоч якась щучка. Ти в берег пішла. Ого, що ж ти дуже різко пішла. Да.
Да.
Та це капець. А що вона?
Щука?
Щука, диви, яка хороша.
Я думаю, що якась поведінка в неї
Дивно.
бешена. Прикол, блін, ловиш, хочеш у рот, а вона. А вона не у рот. Давай на берег, може сама вискочиш, як стріла. О, буряни, молодець. Молодець. <laughs> Собака. Ти куди? Вона нестандартна імлена, попробуй її витягнути. Ще не брала бурянів. Ти сюди ліпше розщеплюйся вже нахер.
Понятно.
Ні, то розщепися мені похеру. Така непоганенька вроді. На вигляд. Перетреш шнурок зараз вигадати. Було б добре ці патики забрати. Ах, блін, чому ти за короткі? О, тако.
Можна є?
Та спінінг крепкий. О, хоч з бурянами поплила. <laughs>
Не бачу, що там <laughs> носом вверх виходила.
Цирки. Я взагалі-то розраховував, що ти у рот будеш клювати, пані щука. Та ти сюди. Гачок у мене гостренький. Що ти? Ти сюди. Малишка.
Ні, не проти.
О, щупак. Такий худенький, довгий. Ну, двушка є.
Ну-ну-ну. Двушка точно.
Хе-хе. Цирки. Ну, я тобі кажу. Але кайфок. Кайфок. Як то кажуть, за бок, але ні. Якийсь чарівний щупачок. Піймався за бочок. Прекрасно. Ну, це вхавало взяла, сужень забарив, да.
По-дорослому.
Чіткий тичок, так класно.
Ну, вже ще поповати.
Ти сюди, малюк. Шнурок, шнурок. Що ти тут? Це смішно. <laughs> Але приємно. Блін, на дві челюсті, дві, капець, в неї шансів нема.
Ну.
Тут треба інструмента, мабуть.
О, малий. Слухай, розщепив так, я фігею. Оце професіонал, блін. Я сам не сподівався, що я так умію такі операції проводити. Скільки тут? А двійки він після нересту побитий, погрижений, видиш?
Ага.
Щуки його гризли. <laughs> Бідолага.
Йо-моє.
Де шнурочок? Підростай.
Клич маму.
О, на маму я згідний. Може й тата кликати. Я, може, не витягнув, але, по крайній мірі, хоч би потримав, дав йому, знаєш, пуду якусь. Я думаю, що з фрикціон не робить. То, звісно, від чого він там буде зробляти? <laughs> 500 грам щуки.